Понеділок, дев'ятнадцяте лютого, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Від ударів окупантів продовжує потерпати Нікопольщина. Вночі росіяни обстріляли цивільних з важкої артилерії. Вдарили по Марганцю та Нікополю. Загалом випустили з десяток снарядів. Вибуховою хвилею пошкоджені два приватні будинки. Загиблих і поранених немає. У решті районів Дніпропетровщини ніч минула спокійно, без ворожих атак. Вночі ворог запустив з Білгородської області чотири Б П Л А по Харківщині. Шахеди збила наша П П О. Про це повідомили у повітряних силах. На фронті ж протягом минулої доби відбулося вісімдесят бойових зіткнень. Окупанти намагаються зламати нашу оборону одразу на п'яти напрямках. Б'ють авіацією по селищах Донецької, Луганської та Запорізької областей. Внаслідок російських атак є поранені та загиблі цивільні. Руйнувань зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
На Запорізькому напрямку ворог десять разів безуспішно намагався атакувати позиції наших військ в районі Роботиного Запорізької області. Також на східному напрямку нашою протиповітряною обороною знищено винищувач бомбардувальник Су тридцять чотири та один розвідувальний безпілотник «Орлан десять».
У кожного свій біль та своя надія, але вони об'єдналися, аби разом боротись заради головного – повернення додому військовополонених гарнізону Маріуполь. На щотижневу акцію «Не мовчи, полон вбиває» до Дніпра приїхали рідні захисників з різних куточків Дніпропетровщини.
двадцять один місяць полону, коли скінчиться цей рахунок.
Наталія чекає з полону чоловіка, захисника Азовсталі.
Чекаємо дуже-дуже. І, звичайно, ми дуже хочемо, щоб всі повернулися полонені, тому що це, це тяжко.
А ця жінка тут заради сина. Він нацгвардієць. Захищав Маріуполь. Майже два роки Наталія чекає його повернення з полону і щотижня виходить на акцію.
Ніякого зв'язка немає, я не знаю, де він знаходиться, який стан здоров'я, нічого не знаю.
Заради свого чоловіка-прикордонника тут і Роксана, а разом з нею двоє їхніх дітей.
Вони все знають. А старша знала спочатку, а малий знає, що знаходиться у плохих дядей в полоні, чекає, він вже його не пам'ятає, але тільки по фото, по відео.
Пан Яків на кожну акцію «Не мовчи, полон вбиває» приїжджає з Васильківки. Його син теж військовополонений, був в Оленівці. Зараз його перевели на територію Росії.
У нас це біль, ми їх чекаємо. І очікування наше – це не зрівняння з тим, які вони там очікують на звільнення хлопців, які знаходяться в полоні.
Люди виходять на акції, щоб суспільство не забувало про захисників Маріуполя та аби повернути увагу до проблеми військових, яких утримує в полоні країна-терористка.
Люди не знають взагалі, навіть що таке Маріупольський гарнізон. Підходили і питали, що вони воювати не хочуть, розумієте? Люди деякі в нашому місті не знають, що у нас війна продовжується, що полонені не повернуті домой.
І ми хочемо, щоб всі розуміли, в який час ми живемо і що наші рідні у полоні.
Родичі військовополонених хочуть достукатись і до світового суспільства.
Щоб звернули увагу на це закордонні лідери держав, держави, щоб за кордоном також виходили на акції і підтримували наших хлопців. Ми прекрасно розуміємо за останній обмін, де обміняли близько п'ятсот, більше п'ятисот хлопців і жінок з полону, що на цьому посприяли, перш за все, Об'єднані Арабські Емірати.
Наступна акція на підтримку гарнізону Маріуполь відбудеться за тиждень. Влаштовуватимуть їх і надалі, кажуть рідні українських захисників, аж поки всі полонені не повернуться додому. Олена Петриченкова, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу. Сьогодні йому офіційно тридцять два роки. дев'ятнадцятого лютого в Україні День державного герба. З давніх часів золотий тризуб на синьому фоні використовували як своєрідний оберіг. Є багато тлумачень цього знака: зашифрована воля, сокіл, житний коліс, кол-, колос, лук зі стрілою. Зараз разом з українським прапором герб став одним із символів мужності, незламності та нашої боротьби за незалежність. Нехай він і далі оберігає Україну та її захисників. Нові вікна та датчики руху. Дніпровський метрополітен активно впроваджує енергоефективні технології. У депо підземки замінили понад двісті склопакетів, встановили спеціальні ліхтарі та обладнали сучасну котельню. Все це дозволяє підприємству заощаджувати до двадцяти відсотків при сплаті за електрику та теплопостачання. А температура у приміщеннях порівняно з минулим роком збільшилась на десять градусів.
Котельня у нас нова, яка знаходиться ще на гарантії. Обслуговують її згідно гарантійних зобов'язань. Також там стоять датчик наружної температури. Можна регулювати температуру в залежності від наружної температури зовнішньої середи.
Старі станції метро стають енергоефективнішими, водночас нові ризикують стати головним недобудом планети. Турецька компанія «Limak», яка мала завершити будівництво підземки у Дніпрі, втекла одразу після повномасштабного вторгнення. Місто намагалося вести з компанією перемовини, але врешті звернулося до суду та НАЗК. Бо, завдавши збитки Дніпру, холдинг продовжує збагачуватися на Росії. Що залишили по собі розпіарені підрядники, побачили журналісти одинадцятого, які вперше за два роки спустилися у підземні тунелі.
В зоні будівництва, так називаємо, мають на собі несуть окремі маяки, коли кожен, які кожен день моніторуються безпосередньо інженером.
На будмайданчику однієї зі станцій Дніпровської підземки керівник департаменту транспорту вперше з моменту повномасштабної війни розповідає, як у місті стежать за тим, щоб через будівництво метро не з'являлися провалля та не руйнувалися розташовані поруч будинки.
Все здания по проекту внесены в так называемую зону влияния строительства.
Уже два роки Дніпро самостійно контролює ситуацію із ґрунтовими водами на місці майбутніх станцій.
На зараз Ніяких переміщень не зафіксовано.
І внизу так само.
І внизу так само. Внизу більше тисячі маяків по всьому тунелю. Кожен день моніториться, кожен день буквально по міліметрам видно, яким чином, якщо можливо, це зміщення.
А підрядник Limak й слід загубився, говорять посадовці, і демонструють купу покинутої як непотріб турецької техніки.
Перед нами якраз та машина, яка забезпечує наброс бетону. Тобто, як, якщо голу породу обробляють спочатку арматурою, і після того наноситься, розпиляється такий шар бетону.
Що саме на глибині п'ятдесят метрів залишив підрядник, демонструють журналістам чи не вперше.
Зараз ми з вами спускаємося безпосередньо до, до тунелю.
Чотири хвилини і перед очами з'являється перший ствол дніпровського метрополітену. Спікери показують насоси, що відкачують ґрунтові води.
Коли рівень піднімається, автоматично під'єднується насос і е, підіймає воду вже назовні.
Воду відкачують практично щогодини, інакше вона миттєво заполонить підземні тунелі, але цим займається вже не Limak.
Після двадцять четвертого лютого, коли компанія «Limak» залишила об'єкт, нам було запропоновано вести обслуговуючі процеси, в частності для піддержання гірничих виробок в безаварійному стані.
Окрім відкачки води, є проблеми і зі штольнею. Її довжина чотири кілометри. Вона мала тимчасове укріплення, додають фахівці, і строк її експлуатації вже майже закінчився.
Тунелі із чотирьох кілометрів тільки, тільки постійною обробкою закріплено триста метрів. Тобто ми розуміємо, що менше десяти відсотків. Так? Е, зараз, е, в принципі, вироботки готові к постійній обробці. Е, тобто тільки, тільки проект і можна ці всі роботи виконувати.
Фахівці говорять, нанесення постійної обробки, так як і власне завершення будівництва метро, напряму пов'язані із питанням безпеки в центрі міста. Тому робота компанії «Limak» постійно контролювалася.
Технологічно э, временно креп, крепится эта сетка і анкера. І іноді підрядник треба поставити п'ять анкерів, він там ставив три, ну, торопився і забув. Я прийшла, чи там хтось, хто тут є, е, посчитали три, вернули, доставьте.
Якщо опалубку робити своєчасно, загроз можна уникнути, і турецький підрядник міг продовжувати проводити роботи на глибині, вважають у міськраді. В одному з тунелів фахівці демонструють, як би вони виглядали, якщо б Limak й досі працював.
Генеральний підрядник вийшов з проекту. Ми не маємо можливості як метрополітен це в принципі робити, тому що ми не маємо ні допусків, ні, ні людей, ні допусків до механізмів. Тобто це машина, е, яка була покинута. Ну, це не наша машина.
Щоб продовжити роботу в підземці, потрібен новий підрядник, проєктувальник та інвестиції. А це час і купа бюрократичних процедур, додає Ігор Маковцев. Крім того, потрібен ще й аудит того, що зробив Limak. Нині ж в суді кілька позовів щодо боргів турецької компанії. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому все. Якщо маєте чим поділитися, звертайтесь на нашу гарячу лінію і слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Побачимось.